Вітаю глядачів першого міського телеканалу. Проект «Нарада» до вашої уваги. В студії працює Олександр Хрищенко. Сьогодні ми будемо говорити про виховання педагогічне, про освіту, про батьківське виховання. До речі, присвятимо левову частку нашого спілкування саме батьківському вихованню. Сьогодні гість нашої студії – це директор дев'яносто четвертої школи Сергій Бородавка. І я вітаю вас, пане Сергій, в нашій студії. Дякую, що прийшли і відгукнулись на нашу пропозицію.
Добрий день.
Давайте ми почнемо з того, все ж таки, на вашу думку, ви досвідчений вже педагог, так, директор школи. Наскільки от виховання педагогічне, так, відіграє роль от саме в сучасному житті?
Я розглядаю поняття педагогічне виховання у двох контекстах, причому рівноправних контекстах. Педагогічне виховання професійне в школі, яке повинно доповнюватись педагогічним вихованням вдома батьківським. І успіх е, виховання людини може залежати е, тільки від цих двох складових. Якщо правильно вибудована система виховання і навчання в школі, а також правильно вихована система підготовки людини до життя вдома, тоді можна розраховувати на добрий результат в житті людини протягом усього його життя і навпаки.
Угу. Давайте зупинимось на вашому закладі, так? Це Криворізька загальноосвітня школа номер дев'яносто чотири. Є спеціальні програми, так, я вже з ними ознайомився до ефіру. Спеціальна програма підготовки учнів старших класів до успішного проходження, для успішного проходження ЗНО. Давайте про неї поговоримо.
Щодо поняття спеціальних програм, вони спеціальні з точки зору вироботаних технологій самим педагогічним колективом. Тобто, коли я почав працювати в якості директора школи і спостерігати сам процес і вивчати його результативність, було одразу зрозуміло, що в деяких аспектах, ну, у нас є слабкі місця. І ми з адміністративною радою стали планувати проведення аналітичних педрад, підкреслюю, аналітичних педрад. Ми вивчали протягом певного часу проблематику, ту чи іншу, потім збирали пленарне засідання, опрацьовували рекомендації, застосовували рекомендації, спостерігали за результатами, потім деякі рекомендації в дії відміняли, а деякі зберегли на багато років і отримуємо непогані з цього результати.
Щодо е, цієї теми е, підготовка до ЗНО, ЗНО – це один з показників якості роботи школи, і тому всі вчителі, які працюють в десятих-одинадцятих класах, вони беззастережно погодились залишатися після уроків і за спеціальними технологічними, за допомогою спеціальних технологічних прийомів готувати дітей до майбутнього тестування. Результат ми отримали не одразу, а поступово. За чотири роки роботи цієї програми в обласному рейтингу результатів ЗНО ми перемістилися з шестисотого міста на двохсоте. Я вважаю, це для школи звичайного типу серед більше ніж тисячі шкіл області і серед них є ліцеї і гімназії, це дуже прийнятний результат.
Це серйозний результат, такий стрибок.
Так.
Серйозно зробили.
Ну, не стрибок, рух уперед.
Рух уперед, добре. А, ну ви ж самі от наробки цієї методику розробляєте, як я розумію. Ваші педагоги?
Самі вчителі діляться досвідом і потім працюють в певні дні за певним розкладом. Підкреслюю, працюють вони без оплати своєї праці на ентузіазмі. Але коли вони працюють в такому режимі, вони отримують великий авторитет серед дітей. І цей авторитет допомагає їм відчувати себе комфортно в дитячому середовищі і в батьківському середовищі. Це коштує дуже дорого, як то кажуть, в моральному контексті.
Mm.
І жоден з учителів, в тому числі і я працюю в десятих-одинадцятих класах постійно, кожен тиждень працюю дві години щочетверга ввечері з дітьми, і ми всі працюємо безплатно.
І це підготовка не тільки до ЗНО, так? Чи все ж таки до ЗНО, так?
Ну, в даному контексті тільки до ЗНО. А є інші програми, про які ви можете задати мені питання?
Будь ласка, спеціальна програма пошуку здібних учнів і розвитку їх потенціалу. Є така?
Є така програма. Програма стартувала у дві тисячі п'ятнадцятому році після відповідної педради. Були розроблені за допомогою психологічної служби декілька методик пошуку здібностей у дітей. Потім здібних дітей організували в спеціальні групи, і з ними почали працювати педагоги щодо підготовки їх до олімпіад і інших творчих конкурсів. Діти працюють теж за спеціальним розкладом позаурочній діяльності. Для, для роботи з такими дітьми від, від, відведено методичний кабінет, бібліотеку і інші кабінети, які не зайняті в школі. Підкреслюю, за спеціальним розкладом, особливо в першому півріччі. Результативність, ось ця результативність мене вражає особливо. В цьому році ми Мали тридцять чотири призових і переможних місця в районі, десять переможних і призових місця в місті, чотири в області і один делегат поїхав на всеукраїнську.
Це олімпіади, переможці яких змагань ставали предметних олімпіад.
Це по олімпіадах, предметних олімпіад по всіх предметах. В тому році ми мали трошки менший результат на рівні району і міста, але, між іншим, наш учень виграв всеукраїнську олімпіаду і нині отримує президентську стипендію Дмитро Бутовський. І тому я вважаю, що робота з обдарованими дітьми особливо необхідна ще з однієї точки зору. Коли інші діти бачать, що ми їх уславлюємо, ми їми пишаємось, ми їх нагороджуємо, ми їх ставимо як за приклад. Інші діти, відчуваючи високий авторитет таких учнів, багато з них починають підтягуватись до їх рівня і теж приймають участь, участь в олімпіадному русі.
Тобто вони бачать приклад, так?
Вони бачать приклад. І щорічне свято «Зірковий Олімп», коли величезний концерт, коли дуже різнобарвні нагороди там, для десятків дітей, коли цей концерт спостерігають і батьки, і діти, ну, він вінчає цю роботу що, що, щороку. В цьому році такий концерт буде проведено шістнадцятого квітня.
Mm. Є така ще а, дуже цікава спеціальна програма, я зараз її зачитаю. Залучення більшості учнів закладу до позашкільних форм розвитку особистих здібностей, в тому числі пріоритет шахової гри, так?
Угу.
Роз, для розвитку інтелектуальних здібностей, роль шкільного театру також, от, в створенні морально-психологічного клімату.
Угу.
Ви написали, давайте детально зупинимось на цьому.
Я не можу утриматися без ретро- ретроспективи в цьому питанні. По-перше, мій батько був голова сільської ради, а в селі жили шахтарі, і серед них була популярна горілка. А батько був фанатично відданий шахам. І ось він усіх шахтарів примусово записував в шаховий клуб, і дуже багато з них кинули пити і стали майстрами шахової гри. І більше ніколи не поверталися до горілки. У мене учні не п'ють в школі, вчителі тим більше. І, але у мене залишилося розуміння, що шахова гра настільки зосереджує людину, настільки мотивує людину на розвиток потенціалу морального, морально-вольового і інтелектуального, що людина, яка любить шахмати, вона піде у житті правильним путем, шляхом, пробачте, і досягне успіху в будь-якому виді діяльності. В цьому році наш шаховий клуб, йому виповнилось чотири роки, але ми, да, чотири роки шаховому клубу і к ювілею четвер, ну, К річниці, четвертій річниці наш шаховий клуб спочатку виграв районні змагання з шахів, потім міські, і в жовтні він відбуває на обласні змагання з шахів.
У вашому навчальному закладі, в школі, так? Да.
І я сподіваюся на поганий, пробачте, на гарний результат і там, на непоганий результат. Це щодо шахів. А щодо позашкільної зайнятості, знов ретроспектива. Я сільський хлопчик, колись поступив до вищого навчального закладу, дуже страшенно закомплексований, не дуже гарно здібний
До якого поступили вищого навчального закладу?
Луганського педагогічного інституту, до історичного факультету, не дуже налаштований на навчання і суспільну активність.
Угу.
Але один з викладачів, Володимир Іванович Яковлєв, до речі, його син сьогодні один з керівників дев'яносто п'ятого кварталу, студії дев'яносто п'ятого кварталу, і я з ним теж був знайомий, він втягнув мене в так звану агітбригаду, де я навчився співати, танцювати, писати вірші, що я і зараз роблю в своєму колективі. Потім він зробив з мене відмінника навчання. І я тоді зрозумів, що людина, яка захоплюється якоюсь творчою діяльністю, вона теж мотивована на успіх. І тому я ставлю завдання кожному класному керівнику, щоб вони знайшли для кожної своєї дитини якийсь клуб, гурток, або інше якесь місце, де людина, корисне заняття, де людина вже після школи розвиває свої здібності.
Корисне заняття, так?
От останнє, що я отримав вчора, таку звістку чудову. Наша дитина Даша Міняйла виграла всеукраїнський конкурс юних піаністів у Києві і повертається з такою, ну, шаленого рівня, високою нагородою, і ми будемо її чествувати після, після вихідних.
Чудово, дуже чудовий результат. І навіть, я думаю, що доречно буде запросити в цю студію Дар'ю, аби з нею поспілкуватися з цього приводу.
Дар'ю обов'язково. Я, вона дуже цікава дитина, вона в шахи грає,
Так. Скільки років їй?
одинадцять, вона грає блискуче в шахи, майже на рівні зі мною. Вона співає на кожному концерті краще, і вона, ну, як, як богиня грає на фортепіано.
Талановита, різностороння людина.
Я іншого слова не підберу.
А де навчається?
В дев'яносто четвертій школі.
А навчається мистецтву музичному.
А, в одинадцятій музикальній школі. В одинадцятій музикальній школі.
Добре, у нас же ж вже ми перетнули екватор нашого ефірного часу, і давайте ще зупинимось на тому, що у вашому навчальному закладі, в дев'яносто четвертій школі, є також учні ромської національності.
Так.
І я знаю, що для них також є спеціальна програма інтеграції. Коротко про неї.
Програма інтеграції була затверджена декілька років тому урядом України. І коли я зіткнувся, от особисто як директор, як керівник, зіткнувся з цією проблемою, в мене спочатку, чесно кажучи, опускалися руки, як то кажуть. Занадто різний менталітет існує у українців і у ромів. Я не буду вдаватися в деталі, про них знають мешканці нашого міста, які зіткалися з ромською громадою.
І всі методи не працюють, крім одного. Їх треба поважати, їх треба любити. І це люди вдячні. Коли їх поважаєш, любиш і дуже терпляче і толерантно до них ставишся, багато з них починають у відповідь робити те, що ми їх просимо робити. Вони перестають робити те, чого не, не, не потрібно робити в цивілізованому середовищі. У них це ще гірше е, виходить, ніж у наших дітей-українців. Але виходить все краще і краще. Всі батьки, які приводять дітей до нашої школи, не вміють ані читати, ані писати. Всі діти, які в нашій школі, вже навчилися читати і писати, і навчилися багатьом реч, речам і з гігієни, і з поведінки. І деякі ромські діти вже приймають участь у наших концертах, у роботі нашого шкільного театру. А деякі діти відвідують шаховий клуб, і там вони грають, фанатично грають і в шахи, і в шашки.
Клуб.
І я, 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 я сповнююсь все більше оптимізму з цього приводу.
Це також результат.
У нас починає дещо получатись в цьому напрямку.
Добре, і давайте от час, який залишився у нас, так, в програмі, ми присвячимо, напевно, все ж таки головній такій проблемі відповідальності батьків щодо формування от майбутнього їхніх дітей. Це дійсно от на сьогодні це, ну, якщо можна говорити, проблема, і а, багато хто про це говорить. Ваша думка?
Я почну з компліменту спочатку педагогічному колективу, але в контексті вашого питання.
Будь ласка.
Я спостерігаю за роботою практично всіх учителів в нашій школі, і я хочу сьогодні просто признатися в любові кожному вчителю своєї, своєї школи. Вони настільки толерантні, вони наскільки, настільки усміхнені кожну мить їхньої роботи, вони наскільки відповідальні на кожному кроці своєї роботи. Але ще раз скажу, толерантність, толерантність і ще раз толерантність і любов. Наші вчителі ходять в коридорах, обнімаючи дітей. І це роблю і я на кожній перерві. Виходячи в коридор, обніму, поглажу по голові, скажу добре слово, посміхнусь. Деяких учнів, у яких я бачу на обличчі якісь проблеми, запрошу до себе в кабінет і особисто, і можу пригостити кавою і цукерками, і поговорити по душах, що його непокоїть.
Особисто. Це вищий рівень толерантності.
Ну, мабуть, да. І вчителі це роблять постійно. І я так би хотів, щоб це робили і вдома. Я дуже б хотів, щоб батьки вдома всі до єдиного не сварилися між собою, бо діти стають знервовані і агресивні. Щоб батьки знаходячись вдома, відірвалися від гаджетів і більшість часу приділяли дитині і особливо читали разом з ними книжки. Я провів експеримент. Всі відмінники в школі швидко читають. Всі антивідмінники в школі повільно читають. Вони не встигають засвоїти навчальний матеріал. А потім я задавав питання, а чому ви повільно читаєте? Ви читаєте вдома книжки? Ні, у нас книжок вдома немає, відповідають вони. У нас взагалі немає вдома жодної книжки. А що ви робите вдома ввечері? Ну, я сиджу у комп'ютера, батько сидить біля телевізора, або навпаки, я сиджу біля телевізора, а мати біля комп'ютера. Ну, це ж неподобство. Така дитина зречена на неуспіх у майбутньому житті. Треба негайно купувати книжки, треба негайно знаходити час і читати ці книжки з дітьми, інакше мозкова активність дитини буде недостатньо розвинута, вона буде неуспішною ані в школі, ані потім в професійній кар'єрі. А неуспішна закомплексована, а закомплексована нещасна, а нещасна, там, де людина нещасна, там горілка і ще гірші речі, про які ми всі знаємо. Я, я просто звертаюся ще раз до батьків. Якщо хтось ще не купив книжку своїй дитині, купіть її завтра.
А яку б ви порадили книжку, так? Який жанр, можливо, книжки для дітей?
Ви знаєте, не буду радити е, з цього приводу нічого. Кожен повинен відчувати, що потрібно її дитині. Тут головне інше – сісти рядом з дитиною і разом читати, приділяти увагу і обговорювати, і визивати емоції.
Увага! Увага!
І емоції треба визивати позитивні. Дитина прочитала – похвалив. Дитина прочитала – похвалив. Піднімається самооцінка в дитині. А що таке висока самооцінка? Це потреба постійно вести себе в суспільстві так, щоб тобі не було соромно за себе самого. Це відноситься не тільки для дітей, це відноситься і до керівництва держави, і до пересічних громадян, і до дітей в тому числі. Ось ще я хочу сказати, мені здається, чому педколектив успішно працює, бо всі зусилля адміністрації в школі направлені на, на піднесення власної самооцінки наших вчителів. Наші вчителі працюють в режимі компліменту, але вони потім не хочуть втрачати отриману насолоду від компліментів, і вони роблять все, щоб залишатися на високому професіональному рівні.
У нас залишається буквально вже менше двох хвилин. Пане Сергій, от наостанок таке резюме, так, нашої розмови. Є можливість звернутися до телеглядачів, до телеглядачів, що б порадили, можливо, а, ну, щось з приводу нашої розмови, з приводу виховання, знову ж таки.
Ви хочете почути від мене моє резюме.
Ваше резюме так, от головне, тезисне.
Моє резюме сьогодні, знаєте, яке? Виховуючи дітей в, дітей в школі, треба не тільки виконувати програму, треба постійно казати українським дітям те, що на сьогодні найбільше потребує Україна. Це чесність, професійне відношення до будь-якої справи і відмова від корупції. Бо якщо люди майбутнього не відмовляться від корупції, держава може загинути. Справа в тому, що українці вже десять разів за тисячу років отримували різні форми державності і втрачали їх. І як написав один ченець в одній е, хроніці, і втратила Україна знову себе через казнокрадство і мздоїмство. Тому я вважаю, дітей треба виховувати правильно, перш за все в цьому контексті, а вже потім все інше.
Дуже добре. Такими гарними словами ми будемо завершувати наш ефір. Дякую вам за те, що прийшли на Перший міський, поділилися ось такими проблемами, які існують, ну, в сучасній не тільки Україні, взагалі в світі. Ми нагадаємо нашим телеглядачам, що у програмі «Нарада» ми спілкувалися з директором дев'яносто четвертої загальноосвітньої школи Сергієм Бородавкою. Для вас працював Олександр Хрищенко. Я кажу вам до зустрічі о двадцять першій тридцять в програмі «Тема дня».